Полісся! Полісся! Полісся!
Житомирське Полісся не може виграти в чотирьох матчах в українській прем'єр-лізі навесні. І це спровокувало заміну головного тренера. Замість Юрія Калитвінцева прийшов його колишній помічник Сергій Шищенко. І клуб, аби бути ближчим до своїх вболівальників, влаштував відкрите тренування, на яке прийшли як прихильники клубу, так і журналісти приїхали, і ми поспілкувалися з футболістами, з Денисом Бойком, з Іваном Петряком, новачком команди, з головним тренером Сергієм Шищенком, а також президентом Геннадієм Буткевичем про те, які плани на сезон і за яких умов Шищенко позбудеться приставки «виконуючий обов'язки». Друзі, дивіться про це все у нашому сюжеті. І не забувайте про акції від наших партнерів компанії Favbet. Дай спорту себе підтримати. Шукайте посилання у закріпленому коментарі під цим відео.
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Така, можна сказати, напевно, невеличка психологічна яма в нас, але у нас дуже добрий колектив, дуже дружний, і хлопці все дуже добре розуміють, налаштовуються на кожну гру. Десь, напевно, не щастить, десь там якийсь незрозумілий м'яч може залетіти, ще щось таке. Хлопці все це прекрасно розуміють. Ми спілкуємося один з одним кожен день і прекрасно розуміємо, що треба змінювати цю ситуацію. Тому я думаю, що в найближчому матчі ми все ж таки здобудемо той необхідний результат і все буде добре.
Ну, ми стабілізували нервовий стан гравців, психологічний стан гравців. Це дуже важливо було. Зараз дуже чудова атмосфера в команді. Ви бачите, що такий захід пройшов. А в плані тренування, ну, це те, що я хочу бачити, моє бачення гри. Да, і ми працюємо над цим, над кожним тренуванням. І хлопці потихеньку починають розуміти те, що я хочу від них бачити. І дуже Плідно працюємо тактично і фізично зараз, тому що є пауза на збірні. Тому все йде по плану.
Сергій Шищенко замінив Юрія Калітвінцева. Які от у вас особливо сподівання на цього тренера? Що він має зробити, щоб приставка ВО прибралася?
Ну, я всегда так делаю по своей жизни, сразу не назначаю, а исполняющего обязанности. Ну, я уверен, что он сделает прорыв, и команда выйдет на лидирующие позиции. Кубок для нас очень важен, и мы готовимся конкретно на кубок.
Приставка ВО, що потрібно зробити, щоб вона зникла? Ви розумієте для себе?
<laughs> Перемагати в кожному матчі. І все. І мене не пугає ця приставка. Треба працювати професійно, максимально і вимагати від футболістів максимум на тренуванні і в іграх. І тоді все буде добре.
Це в минулому дуже, дуже гарний гравець. Я ще грав проти Юріча, коли він грав із Донецький Металург. Тому я знаю, як його, як і гравця, і зараз я дивлюсь, і мені дуже імпонує, як він ставить свою гру, що він хоче привнести нового в команду. Трошки порівняно з минулим, порівняно з Юрієм Миколайовичем, трошки зміниться, напевно, тактика, тому що новий тренер тільки прийшов і ще не було настільки багато часу, щоб щось змінити. Тому потрібен час. Дуже добре, що зараз є пауза на збірні, і в нас є кожен день по два тренування зараз, і ми по максимуму використаємо цю паузу, цей час, щоб повністю зрозуміти, що від нас хоче новий тренер, яку гру він нам хоче поставити, і будемо виконувати на 100% настанови.
Чи є якісь плани підсилитися ще так? Трансферне вікно закрите, але ще можна вільних агентів підписувати, враховуючи, що є там і травмовані.
На данном этапе все в порядке, достаточно. И мы, я думаю, с этим составом сделаем все задачи, которые нужны, и будем радовать болельщиков.
Скажіть ще таке питання. Бені Макуана, перший матч він вилетів. Дуже відчувається, що його дуже не вистачає команді. Чи, можливо, розглядали саме на його позицію якихось інших гравців?
Ну, у нас достаточно тот состав, который есть. И Сергей, и Саша Назаренко, и вот взяли мальчика Иван
Петряк.
Петряк, да, вот они, я думаю, закроют эту позицию.
Я знаю, що таке адаптація, що таке проблеми з адаптацією. Там, це за кордоном. Тут багато хлопців я знаю, багато знайомих.
Тренерський штаб, тренера всіх знаю, і проблеми з мовою в мене немає. Тобто, ну, адаптація в моєму випадку це як якісь там відмазки, можна сказати. Тобто з першого дня я працюю, не покладаю руки, і адаптації ніякої, не про яку адаптацію навіть немає йти і мова.
Ще треба підтягувати фізичний стан. Ванька дуже гарний гравець. І в Шахтарі грав, і в Зорі, і Ференцварош, і Фехервар. Чемпіонат Угорщини непростий чемпіонат, тому я розумію, що він зараз не в тих кондиціях, яких ми хочемо його бачити, але він плідно працює на тренуванні, хоче повернутися в ті кондиції, які в нього були. І я розраховую на кожного гравця і на Петряка теж. Я думаю, що він набере ті кондиції і допоможе нам в цих іграх, які залишилися.
Ну, складна в мене ситуація була, і я сподіваюся, що я вже звичайно, треба більше часу, але я вже краще себе відчуваю і фізично, і морально, і так скучив за футболом. Ну, тяжко було. Я говорю, не так, як фізично, операція операціями, а я вже там казав десь в інтерв'ю, так, кукуха трошки гуляла і поїхала, і, ну, психологічно поплив нормально, як дядька, знаєте, як кажуть. Тому я думаю, я буду готовий, не знаю наскільки. Ще час є. Ця пауза як для команди, так і для мене, для збірних дуже важлива.
Бені Макуана, ми бачимо, він вже без милиць потрошки ходить, але в цьому сезоні ми не побачимо вже його.
Ну, я думаю, ні, Бені відновлюється, все йде по плану. Но не можу на 100% зараз сказати, відновлюється він на якісь матчі в кінці чемпіонату чи ні. Ну, бачите, його публіка любить, команда любить, тому Бені нам потрібен навіть в такій якості, як сьогодні.
О, Полісся, о, Житомир, о, Полісся, о, Житомир, о, Полісся. О, Житомир.